Вибиті вікна та двері, а ще тріщини у стінах. Пані Олександра показує свою квартиру, пошкоджену після ракетного удару по Підгородному.
Вон стінка шатається, воно все це треба викидати. Ну, вікна в основному у нас повибивало вікна всі.
Жити в оселі нині неможливо, каже жінка, тож змушена тимчасово перебувати у сина. Аби швидше повернутися до власного помешкання, розповідає, ремонт почала робити своїми силами. Вже витратила більше 40 тисяч гривень, і це тільки на будматеріали. У міській раді бідкається, замість допомоги лише застерігають.
Будуть платити, як зробити ремонт. Така як же ждать, зима ж надходить.
А як же жити? Потрощене помешкання показує і пані Тетяна. Жінка мешкає на другому поверсі, тож вибухова хвиля пошкодила у її оселі ще й дах.
Вот стена там, видите, вот.
Стіна там, от бачите, все шпаклювати потрібно, все тримається на шпалерах, варто їх обірвати і все осипається, тече. Чекаємо ремонту даху, вже почали в 60-му будинку робити, отже і до нас дійде. А коли зроблять дах, почнемо ремонт робити.
Допомогти людям взялися благодійники.
Спасибо, поставили окна.
Дякую, встановили вікна безкоштовно. Дах також ремонтує благодійна організація.
Втім, основний ремонт, каже Тетяна, доведеться робити самотужки. Пояснює, від місцевої влади за півтора місяці, що минули від дня трагедії, немає ані коштів, ані якоїсь іншої допомоги.
Обещают.
Обіцяють тільки, а коли вона буде, я навіть не цікавилась подробицями, бо все це не має сенсу.
У міській раді від коментарів відмовляються. На дзвінки та повідомлення теж не відповідають. Тож ми надіслали інформаційний запит до очільника Підгородного Андрія Горба. Відповіді поки не отримали. Тим часом на сайті Підгородненської міської ради знаходимо два рішення виконкому щодо надання матеріальної допомоги постраждалим внаслідок російських атак. Згідно з ними, 16 жителів понівечених домівок зможуть отримати по 2 тисячі гривень, ще 4 – по 300 тисяч. Люди ж кажуть, навіть якщо отримають ці гроші, їх не вистачить на ремонт осель. Тож по допомогу звернулися до обласних чиновників під час особистої зустрічі.
Разом із головою Дніпровського району Юрієм Андульським поговорили із людьми, запросили і мера. Те, що почули, не вкладається в голові. Жодної підтримки від місцевої влади постраждалі досі не отримали. І це за півтора місяці. Людям не допомогли ані фінансово, ані з ремонтом, ба більше навіть із розбором завалів. Це звичайна халатність і неподобство, від якої продовжують страждати люди. Це недопустимо, особливо у воєнний час.
Чи зможуть обласні чиновники допомогти постраждалим у Підгородному та яка відповідальність для місцевої влади? З такими питаннями в офіційному зверненні ми звернулися до ОВА. Нині чекаємо на відповідь. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.